Знову зустрітися.
Щоб рясніло жито.
Велося у домі нашої господині.
А вам, дорогі гості, жити гарно, поживати.
І горя не знати.
Дякуємо усім за увагу. До нових зустрічей знову тут, у нашій родинній світлиці.
Для вас готувались, трудили, виступали, бавили увесь наш акторський склад, якими дозвольте вас познайомити.
Наша господиня Світлана Струтинська,
Наші прекрасні дівчата, а це Віра Головко,
Оксана Сидір,
Галина Даниленко.
Юлія Ярина Кеча,
Ну і що би то було за забава, якби в нас не був актор Вуйко Стасьо, а це Ярослав Мешкович.
його кохана дружина Мариня, Мар'яна Легуцька,
Колоритна, неперевершена, та, що чарує будь-якого юнака на селі. Ганя Єзонова, а це Уляна Матяс.
закоханий юнак у Ганю Бодусик Володимир Маленяк,
Найліпший колега Бодусика і парубки, які часто гуляли селом та робили різні цуда, що й словами не оповісти. А це Михайло Дякун.
Петро Капралик,
Бубен Старого Самбора номер 1 Олександро Карпенко.
Іван Котовський.
Керівниця колективу «Відлуння Карпат» Світлана Шестак бавила нас сьогодні музиками.
Чудовий танець у виконанні учнів Старосамбірської школи мистецтв, керівник Ірина Мука.
Дякуємо також нашій звукооператорці цього вечора Софії Янчак.
А так вас всіх тут веселила маленька Еля.
І, звісно, наша неперевершена ведуча Наталія Ласорчак.
Автор і режисер нашої вистави Тарас Лизмикита.
Всім щиро дякуємо за вашу увагу, за вашу присутність, насамперед, за те, що підтримуєте українські традиції. Бажаємо усім нам дожити щасливо в мирі до наступного року. Дай Боже, щоб ми в цьому році, який гряде, вже побачили світлу і величну перемогу українського народу. Слава Україні!
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна.